Доброго ранку, друзі, 22 червня, неділя. Новий день як чистий аркуш, але з кавовими плямами від вчора. Це шанс знову повірити в себе, у свою справу і в те, що неділя створена не тільки для прання. Усміхніться, життя не завжди лагідне, але воно точно не забуло вас сьогодні розбудити. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні день, коли свята зібралися як родичі на весіллі. Всі дуже різні, але кожен із своїм змістом. Почнемо із найважливішого – день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Схиляємо голови, пам'ятаємо, цінуємо. І саме тому кожен день – це не просто ще один, а ще один шанс прожити гідно заради нашої перемоги. А тепер Всесвітній день тропічного лісу. Ці легені планети без трубки, дерева, що шепочуть вітром, не забудь про нас. Якщо ви не в джунглях, хоча б не кидайте сміття в парк. Поруч із деревами Всесвітній день верблюда, бо комусь доводиться нести воду через пустелю, поки інші нудяться в офісі без кондиціонера. Поважаємо тих, хто тримає цей світ на своїх горбах. А щоб життя не здавалося аж надто серйозним, день шоколадного еклеру. Це коли ти не просто їси тістечко, а виправдовуєш це словами «я відзначаю». Ну і як не згадати Всесвітній день купання. Купайтеся у морі, у ванні, у променях слави, головне, щоб з милом і натхненням. І нарешті день позитивних медіа. Новини, після яких хочеться не вийти з вікна, а вийти на двір. Вмикайте світло, хоч би й у стрічці новин. А тепер про іменини. Святкують їх сьогодні Іван, Леонід, Леонтій, Петро та Анастасія. Нехай ваші імена звучать у цьому світі не тільки як сповіщення на пошті, а як щось значуще. І про прикмети. Якщо зранку туман стелиться низько по воді, день буде сонячним. А якщо туман не по воді, а у вас в голові, кава допоможе. Гроза сьогодні до невдалого збору сіна, але якщо у вас немає сіна, все одно носіть парасолю, бо мокра спина не збирається сама. Що сьогодні не можна робити? Не сваріться, хоч би сьогодні не бути головним редактором токсичності. Також не пересаджуйте рослини, вони, як і люди, сьогодні не хочуть змін. І ще не навантажуйте себе фізично. Це ж неділя, а не персональний спартанський квест. А тепер про те, що нам обіцяють з вами зірки. Це гороскоп. Тож, Овен, не лізьте сьогодні в те, що не знаєте, особливо в пральну машину. Не через те, що небезпечно, а бо смішно. Телець, зустріньте людину, яка скаже «усе буде добре». Це брехня, але вона щира і тому варта уваги. Близнюки, сьогодні добре мовчати, особливо якщо нічого не питали, а ще краще навіть якщо питали. Рак, хто сьогодні дивиться на вас із недовірою і правильно робить, бо ви самі собі ще не довіряєте. Лев, вам сьогодні запропонують щось дуже цікаве, відмовтеся, це пастка, і воно там дешеве. Діва, ваша сила сьогодні у здивуванні. Притворіться, що ви не розумієте, що відбувається, навколо вас одразу все стане чесніше. Терези, сьогодні важливо нічого не вирішувати, а ще важливіше не намагатись виглядати, ніби ви щось вирішуєте. Скорпіон, сон сьогодні сниться не вам, а вашій подушці. Не втручайтеся, дайте їм спокій. Стрілець, усередині вас турбулентність, але ніхто не помічає, бо зовні ви схожі на чайник без кришки.
Козеріг, сьогодні є сенс у дивних речах, наприклад, у черзі до кіоску, якого вже не існує. Водолій, у вас буде одне так і три ні. Скажіть усі одразу, не розкидайте по днях. Ну і риби, не шукайте сьогодні змісту, він сам до вас прийде і скаже: я не впевнений, що мені тут місце. Отакий сьогодні трохи чудернацький гороскоп, а ми продовжуємо, і далі у нас найголовніше. Друзі, давайте скажемо собі чесно, світ не завжди справедливий і не завжди світлий. Буває, що ніби нічого доброго навколо. Все сіре, втомлене, напружене, але саме у такі дні починається справжній оптимізм. Бо оптимізм – це не легковажність, це сила, це здатність сказати «так, зараз важко, але я не дозволю цьому зламати мою віру в краще». Позитив – це не про наївність, це про внутрішнє рішення бачити зміст там, де інші бачать лише шум. Так, ми не можемо змінити все, але ми можемо змінити своє ставлення до всього. І дуже часто саме це стає першою краплею до справжньої зливи змін. Будьте джерелом світла, там, де його бракує. Не для всіх, а хоча б для когось. І для себе насамперед. Ну а я дякую, що ви були зі мною цього ранку. Нехай ваш день буде трохи спокійнішим, трохи смачнішим і набагато щирішим. До зустрічі завтра у цей же час, десь поміж тропічними лісами, еклерами і позитивними хвилями. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.